І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я, Den, розкажу вам про твердопаливну балістичну ракету міжконтинентальну РТ-23 УТТХ «Молодець», або ж, як американці назвали, «Скальпель». Ракета отримала назву там «Стирач континентів». Ну, вона була досить таки потужною, як для свого класу. Ну, в принципі, як? Ну, така потужна ракета. В принципі, вона поступила на озброєння 1983 року, була знята з озброєння в 1987 році по договору по скороченню ядерної зброї. В принципі, вона прослужила дуже мало, як для такої ракети, і прогнозували там 15 років, але в зарашньому стані ми бачимо, що, ну, використовування 15 років це вже трішки, трішки застаріло. Ми бачимо на прикладі цього самого СС-18 Сатана, яка ще до сих пор стоїть на озброєнні в Росії, але так, звісно, там з її трішки змінними деталями вона переіменувалась в Сармат. Ну, звісно, Мінітмен американський та ще дуже багато ракет. І навіть ця сама СС-19 Стилет, це, ну, така ракета, була проєктована в 1978 році. Я про неї розкажу в наступному відео. В принципі, теж зараз стоїть. І так, має індекс ГРАУ 15П961 і 15П060. Це трішки різні ракети, якби, в принципі, відрізняються в індексах, є трішки, ну, якби відрізняються трохи, але, в принципі, об'єктивно дивлячись, то ракети трішки відрізняються. Дальність польоту також це 10 450 кілометрів. Код по СНО це РС-22Б та РС-22В. Це саме ці, як би так сказати, назви цих двох ракет. Самі балістичні ракети це 15, їхній індекс 15Ж61 і 15Ж60. Це сама назва цих ракет. Це, ну, в принципі, таки відомо. Ну, може бути комусь відомо, може бути комусь ні. Ну, якби ми бачимо в кінці індексів 61 і 60, так само і тут. Має мобільну, залізничну і стаціонарну шахтне базування. Зараз ви на фото бачите саме шахтне базування. Саме шахтне базування. І, в принципі, шахтне від мобільного відрізнялося тільки тим, що коли, до прикладу, мобільне базування на поїзді, залізнично-мобільне, то воно взагалі, ну, було досить таки, коли в тебе запускають ракету, супутник не міг відзняти. Причому це запускалася ракета саме на тепловозі М62 луганського виробництва, Луганським заводом. Було три цих, так скажем, тепловози, які були трохи броньовані, броні додавали. І, в принципі, ракета могла так само запускатися. Якби це не новий вид. А на фото ми бачимо ракету шахтного базування, стаціонарного шахтного. Бо, в принципі, так би сказати, що в шахті вона була більш в безпечному місці, але побачити її вже могли. Кришка важить зазвичай від 125 тонн до там було 500 тонн, 600 тонн. Ну, тобто кришка важка, створювалася близько її підйомність це 8, 9, може навіть і 10 секунд. Як для такої маси це, звісно, швидко. А закривалася вона зразу під свою масою. Для чого таке? Якщо вдруг ракета ворожа, там американська в даному випадку, поцілить в цей люк, щоб він не, ну, в принципі, щоб не пошкодити ракету. Чи, до прикладу, навіть не ядерна ракета, а проста. Ну, тому що, знаєте, може таке бути, до прикладу, що твою ракету хоче поцілити якась там проста ракета, не ядерна, там, до прикладу, касетна чи балістична, ну, там, люба крилата. І вона тупо б не змогла пробити цей люк. Тому що він настільки, так скажем, він <laughs> плотний, вбудований. Звісно ж, це, як я вам вже казав, розвиток подальшого РТ-23 комплексу ракети. І це є трьохступенева ракета, тобто її висота це 2,3 метра, діаметр 2,4 метра. Реально, досить таки велика ракета. Ну, то есть, <laughs> можна сказати, що реально діаметр великий досить такий.
Олігархів.
І досить таки багато чого в ній цікавого, різного, в принципі. Тому, якби можна сказати з певною впевненістю, що ця ракета є класна. Ну, то есть, як класна. <laughs> Класна це ми зараз вживаємо, а тоді це дієва, діюча ракета, в принципі. Тому. Також цікавим фактом, її головним розробником це був Уткін Володимир Федорович. Саме з своїм КБ Південне та КБ Південмаш вони розробляли цю ракету.
Як ракету ядерного стримування. Ну, всі ядерні ракети — це ракети ядерного стримування. Тому також цю ракету було можливо транспортувати і в машинах. Якщо ви хочете подивитися, ну, побачити в реальному житті, тоді <laughs> вам в Кіровоградський, о, кажу, боже мій, Кіровоградський, ну да, в Кропивницьк. Кіровоград, Кропивницьк. Також дуже цікавим плюсом цієї ракети, якби таким цікавим фактиком є те, що ця пускова установка, якщо саме говорити шахтна установка, бралася з типу такої не менш відомої ракети, як я вже упоминав її, СС-19 Стилет. Тобто пускові установки були досить таки схожими, але якби в РТ-23 УТТХ вона була покращена. Звісно ж, обтікач цієї ракети був таким, що він розкривався. Коли вже ракета третя ступінь вже відпала, обтікач розкривався, і звідти вилітали ці ядерні боєзаряди. <laughs> Реально, це було таки досить неприємно, <laughs> як неприємно, другій країні неприємно, а в Радянському Союзі досить таки приємно. Базувалася вона в раніше вже згаданому Кіровограді, Кропивницькому, разом з такою ракетою не мену, то есть набагато страшнішою, так скажем, це СС-18 Сатана. Або можна ще Воєвода, там, в принципі, назв багато, тому якби ця ракета є зірцем того, наскільки ядерне ракетобудування зайшло вперед і випередило свої роки. Ну, в принципі, для СРСР, ну да, це по-справжньому потужна зброя, яка досить таки потужно б тоді виконувала свої завдання і тому подібне. Також слід зазначити, що <clears throat> радіус відхилення цієї ракети, так скажемо, всього лиш 300 метрів. Ну, в принципі, так скажемо, це невеликий радіус. Ну як невеликий? Як для кого великий, невеликий, може бути різний. Тому, як би так кажучи, 300 метрів, ну, в принципі, для когось це багато, але якщо вважати, що це ядерна зброя, це, ну, взагалі майже нічого. Покриває все одно досить таки, ну, нормально.
І, так би сказати, ці дві компанії, тобто, як би можна сказати, тоді ця ракета будувалася на УСРСР і постачали якби деталі саме. Деталі, тобто брали, виготовляли на Південмаш і КБ Південному заводи. Звісно ж, робилися постачання з території Росії, з території СРСР, тобто з других країн СРСР. Ракета, якби, але більшість, тобто її сама основа, і це все було створене саме на КБ Південному та КБ Південмаші. Головним конструктором, як ми вже говорили, Уткіном Володимиром Федоровичем. Я надіюсь, відео вам було хоч чимось корисне. Якщо ви цікавитеся ядерною зброєю колишньої України, я надіюсь, я вам чимось допоміг. І бажаю вам мирного неба, всього самого найкращого. Прошу, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, якщо вам не важко. І тоді до нових зустрічей.